Обов'язково дивіться це відео до кінця з вірою, подякуйте Богородиці, вона явиться, віджене всі біди, виконає всі ваші прохання на благо. Пресвята Владичице, Богородице, Мати світла і милосердя, до Тебе нині з глибини серця нашого прибігаємо з подячними словами. Пишіть імена та прохання в коментарях. Та, яка смиренно і віддано прийняла благовістя від Архангела і народила Спасителя нашого Ісуса Христа, будь завжди нашою духовною матір'ю та незмінною покровителькою. Дякуємо Тобі, Мати Божа, за тепло домашнього вогнища і за єдність родини, якою Ти благословляєш наші сім'ї, своїм материнським заступництвом огорни батьків, дітей, всіх рідних, щоб у любові і терпінні вони сповняли волю Божу та берегли мир у своїх оселях. Дякуємо Тобі за працю нашу хліб насущний, який Ти даруєш усім, хто трудиться чесністю та відданістю. Молитвами Твоїми благослови кожен наш почин, навчителів мудрістю, лікарів милосердям, працівників ревністю, воїнів відвагою, хай у праці нашій в служінні ближньому завжди торжествує правда й благодать Господня. Дякуємо Тобі за здоров'я душі тіла, якими Ти щедро обдаровуєш тих, хто щиро звертається до Тебе. Молися, щоб ми приймали будь-які недуги з довірою до Божого промислу з надією на остаточне зцілення та з мудрістю розуміння Його волі. Допоможи зцілити рани сердечні, утішити тих, хто плаче, вилікувати тих, хто знемагає в хворобах, і зміцнити всіх, хто бореться з душевним болем чи спокусами. Дякуємо Тобі за мир і злагоду, які Ти виливаєш на наш край і на весь світ. Навчи нас бути миротворцями, не перебувати у злобі, а засівати любов і прощення в серцях людських. Твоїм небесним омофором прикрий нашу землю, щоб усі народи жили у благословенному спокої і духовній радості. Дякуємо Тобі за дар віри і за святу Церкву, в якій ми причащаємося тіла і крові Христової, єднаючись з небом і один із одним у любові, будь нашим проводирем до Пресвятої Трійці, навчай нас доброчесності, смирення і постійної молитви, щоб у душах наших завжди палахкотів незгасний вогонь благодаті, о Пресвята Богородице, радости всіх, хто з вірою біжить до Тебе, прийми нашу щиру подяку за життя і кожен подих, за кожен ранок і вечір, за радощі випробування, що провадять нас до спасіння. Ти джерело милості, невичерпне море Божої любові, випроси нам у Сина Твого прощення гріхів, християнське життя та блаженну кончину, бо Ти є благословена і препрославлена між жонами, і з Тобою величаємо Сина Твого і Бога нашого, з Отцем і Святим Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Владичице Богородице, Мати світла невимовного і небесної благодаті, до Тебе нині з покірливим серцем звертаємося, щоб Ти, як милосердна заступниця, вислухала наші прохання і дарувала нам силу та радість у Господі. Пишіть імена та прохання в коментарях.
О Всесвята і пречиста Діво, від днів Благовіщення аж до нині, ти не перестаєш являти світові свою любов і заступництво, даруючи його всім, хто з вірою звертається під твій покров. Молитвами твоїми ти заступалася за нас перед лицем Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, вирощуючи в наших душах надію на всемогутню Його ласку. Тож нині припадаємо до Тебе, мов до Спасительної пристані, благаючи про чудесне виконання наших молитов на користь душам нашим і ближнім нашим. Поглянь, Мати Божа, на пристрасні серця наші, осяй їх своїм небесним світлом, щоб усі земні бентеження, сумніви й страхи згасли перед сяйвом Твоєї любові. Навчи нас цінувати волю Господа понад усе, щоб наші бажання і прохання були добрими, чистими та сповненими Його правди, милосердя, і коли благаємо про допомогу, чи зцілення, чи покровительство в життєвих потребах, випроси нам у Сина свого силу і благодать так, щоб вони принесли користь душі, бо знаємо і віруємо, жодна молитва не є марною, коли ти, Богородице, з материнською турботою випрошуєш для нас у Христа. Твоя заступницька молитва перевищує земне розуміння, вона може перемінити кам'яні серця на лагідні, зцілити недуги, тілесні й душевні, дати радість, коли відчай опановує душу, тож просимо, прихили своє милосердя до наших щирих прохань і даруй нам їхнє звершення на добро, щоб ми свідчили про ласку Божу і славили Господа повсякчас. Палка заступниця, не допусти нам звестися на шлях гордині чи самовпевненості, коли прийде успіх, нехай Господь врозумить нас, що без нього всі здобутки порох і ніщо, а з ним будь-яка допомога стає дверима до спасіння. Молися, щоб наші успіхи не відвернули нас від Бога, а навпаки зробили ще покірнішими та вдячнішими перед обличчям Його святої волі. Пренепорочно ти возносиш Синові своєму наші сльози радощі і тихі зітхання, наповни серця наші ревністю до чеснот, до щоденних справ милосердя, до смирення та любові, що перемагають земну гординю. Коли ж відчуваємо спокуси чи скорботи, навчи нас підніматися, як ти стояла під хрестом Господнім без нарікань, зберігаючи вірність і надію в серці, молитвами Твоїми укріпи наші родини, щоб у мирі та благочесті зберігали любов один до одного, пам'ятаючи, що кожен ближній іконою Божою, яку потрібно шанувати і берегти. Допоможи нам із радістю служити тим, хто в нужді, щоби в наших немічних ділах прославлялося ім'я Бога живого. О Мати Христа Спасителя і Царице Неба, нехай Твоє материнське заступництво супроводжує нас на всіх шляхах нашого життя, веди нас крізь темряву до світла, через спокуси до перемоги, через скорботи до спасіння, даруй мудрість у прийнятті важких рішень і кріпость у випробуваннях, щоб усе, чого торкнеться рука наша, було на славу Господа і на користь ближнім. Споглянь милостиво на кожну людину, що з вірою і покорою взиває до Твого материнського милосердя. Дай йому все потрібне за правдивим бажанням серця, якщо воно на добро.
А якби ж прохання було хибним чи не провадило до спасіння, врозуми й допоможи відвернутися від того, що неугодне Господу. Хай кожна наша молитва, вимовлена зі щирістю і любов'ю, стане зерном, що зростає в саду Божої благодаті, приносячи плід добрих діл і вічного життя. Тобі ж, Мати Пречиста, складаємо нашу вдячність за твою невпинну турботу. Ти не відвертаєшся від тих, хто плаче, не цураєшся тих, хто грішить, але завжди простягаєш руку допомоги, ведеш до благодатного прощення. Заради заступництва Твого нехай святиться ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Вибрані з усього роду людського Матері Спасителя і Цариці неба і землі, приносимо нині похвальні співи. Ти, що в глибокому смиренні прийняла благовістя Архангела, стала живим храмом втіленого Слова, тому й ми, прагнучи оспівати Твою велич, взиваємо до Тебе. Радуйся, Пресвята Богородице надії, заступниця роду нашого, перед лицем Божим. Ангели в подиві споглядали на Тебе, чисту і непорочну діву, обрану з-поміж усього творіння, щоб через Твоє пречисте лоно увійшов у світ сам Творець. І ми, прославляючи Твою велич, благоговійно промовляємо. Радуйся, бо Ти носила у собі світло невмирущої божественної любові. Радуйся, бо Твоїм смиренням зруйновано гордощі давнього ворога. Радуйся, земле обітниці, в якій проросло зерно нашого спасіння. Радуйся, небесний покрови, що осіняє вірних незламною надією. Радуйся, бо через Тебе кожен із нас пізнає глибину Божої ласки. Радуйся, бо Син Твій Бог наш дарує нам відпущення гріхів і мир. Радуйся, Пресвята Богородице надії, заступниця роду нашого, перед лицем Божим. Побачивши, як сила Всевишнього осінила тебе, праведна Єлизавета вигукнула: а звідки це мені, що мати Господа мого прийшла до мене? І здригнувся в радості Іоанні святий Іоанн Предтеча, тож і ми, відчуваючи радість присутності Твоєї, взиваємо до Тебе, Алілуя! Покірна душа Твоя відкрилася дії Святого Духа, і зраділа вся земля, бо близьким стало визволення у Твоєму благовійно, мовчазному смиренні зародилася немовна пісня хвали Всевишньому, і ми, наслідуючи Твою довіру до Бога, промовляємо. Радуйся, бо в покорі серця прийняла ти благовістя ангельське, радуйся, бо терпеливою молитвою ходатайствуєш за весь світ, радуйся, хранителька тієї нової надії, що оживляє кожне смирене серце, радуйся, наставниця душ, що прагнуть Божої правди, радуйся зразку слухняності волі Небесного Отця, радуйся, бо твоїм материнським словом утішаються зранені скорботами, Радуйся, Пресвята Богородице надії, заступниця роду нашого, перед лицем Божим. Сила Всевишнього осінила тебе, коли ти, не знаючи мужа, зачала того, хто тримає весь світ у своїй долоні, вмістила ти у серці і лоні своїм невмістимого Бога, і душа твоя звеличила Господа, славлячи його втілення, тож і ми, величаючи цю преславну таємницю, взиваємо Алілуя. Ти стала дівою матір'ю, про яку провіщали пророки, і серця праведників раділи, споглядаючи здійснення їхніх пророцтв, поклоняючись таємниці Боговтілення з усього серця, співаємо тобі. Радуйся, Божа нива, з якої виросло дерево життя, радуйся, непорочна святини людського роду, що стала оселею божества. Радуйся, бо в твоїй смиренній немощі явилася могутність Господня. Радуйся, бо показуєш нам дорогу великого смирення перед Богом. Радуйся, тихий променю віри, що освітлює шлях заблукалим. Радуйся, бо ти народила світло, що просвітлює кожну людину, яка приходить у світ. Радуйся, Пресвята Богородице надії, заступниця роду нашого, перед лицем Божим. Бурю сумнівів зазнали люди, не розуміючи, як діва може стати матір'ю, та ти зберігала всі слова у своєму серці, крокуючи слідом за волею Всевишнього. Ми ж, подивляючи це велике чудо Бога немовляти, немовкно співаємо Богові, Алілуя. Почувши благу звістку від ангела, убогі пастухи першими прийшли поклонитися дитятку, і ти, Богородице, з любов'ю прийняла їх. Так відкрито було, що Господь оселяється серед простих і щирих серцем, тому, прагнучи цієї святої простоти віри, оспівуємо тебе. Радуйся, бо ти відкрила браму Царства Небесного для смиренних і чистих серцем. Радуйся, бо в твоїй простоті виявилася вища премудрість. Радуйся, бо серце твоє стало першим жертовником для Богонемовляти. Радуйся, ласкава мати для всіх, хто шукає істинного світла. Радуйся, бо радістю Різдва ти огортаєш увесь світ. Радуйся, бо смиренним даруєш багатство духовної благодаті. Радуйся, Пресвята Богородице надії і заступниця роду нашого перед лицем Божим. Задля спасіння немовляти ти, пречиста, разом із Йосифом праведним поспішила до Єгипту, перенесучи труднощі вигнання, так син твій у дитинстві був укритий у чужому краю, аби потім визволити від полону гріха весь світ. Тож, подивляючи глибину Божої премудрості, співаємо йому: Алілуя, у землі чужій ти розділила тягар переслідування сина, таким чином беручи участь у його спасительній місії, стаючи для нас зразком терпіння і витривалості, навчаєш, що Бог не покидає тих, хто йому довіряє, тому з надією взиваємо. Радуйся, бо ти показуєш, що Господь завжди перебуває з вірними у їхніх випробуваннях. Радуйся, бо терпінням і любов'ю перемінюєш наші скорботи на духовне зростання. Радуйся, надійна провідниця для тих, хто змушений полишити батьківщину. Радуйся, бо у скорботах ти не згасила світло надії на Сина Твого. Радуйся, матір утіхи для всіх, хто плаче в чужині. Радуйся, бо теплотою материнської молитви охороняєш подорожніх на важких дорогах. Радуйся, Пресвята Богородиця надії, заступниця роду нашого, перед лицем Божим, проповідуючи Євангеліє Царства, твій син ходив містами і селами, а ти, преблагословена, перебувала з ним, зберігаючи в серці своїм його слова про життя вічне, і нині ми, приймаючи ці спасительні повеління, з вдячністю звертаємося до Тебе. Алілуя! Ісус засвідчив про Твою блаженну участь у здійсненні Божої волі, коли сказав: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його». Ти перша прийняла його не тільки тілесно, але й серцем. Тож ми, прагнучи слухати та виконувати заповіді Христові, промовляємо: радуйся, живий скрижалю Божої волі, радуйся, вмістилище слова життя для всього людства, радуйся, невичерпне джерело натхнення для тих, хто прагне жити за Євангелієм, радуйся, захисти від марноти і оман цього світу, радуйся, бо твоя лагідність навчає нас істинної покори, радуйся, бо через твою близькість до Христа ми зростаємо в любові, радуйся, Пресвята Богородиця надії, заступниця роду нашого, перед лицем Божим, коли Син твій стояв на Голгофі, проливаючи свою пречисту кров заради спасіння всього людства, ти, Богородице, співстраждала біля Христа, але й у найтяжчій годині ти не відступила від свого материнського покликання, молячись біля Христа, просиш у Бога милості для всіх, хто страждає, тому й ми з глибини серця взиваємо: Алілуя! Розіп'ятий на хресті Ісус доручив тебе, улюбленому учневі, а через нього і кожному з нас. Відтоді ти стала матір'ю всіх, хто прагне бути біля Христа, тож, дивуючись твоїй жертовній любові, співаємо. Радуйся, бо в найстрашнішу мить ти залишалася вірною волі Божій, радуйся, скарбниця любові, що відкрилася на хресті для цілого світу. Радуйся, бо ти повністю єднаєшся зі стражданнями Сина, доповнюючи материнську жертву. Радуйся, бо через твою вірність ми одержали нового духовного покровителя, улюбленого учня. Радуйся, матір церкви, яка обійняла все людство. Радуйся, співчутлива потішителько тих, що плачуть і знемагають під тягарем скорбот. Радуйся, Пресвята Богородиця надії, заступниця роду нашого перед лицем Божим.
Дивним і всеславним було воскресіння Твого Сина, бо смерть була подолана, і той, хто лежав у гробі, на третій день воскрес у славі. Ти ж першою прийняла радість цієї перемоги над тлінням. За переданням святих отців, то ми осяяні пасхальним світлом, співаємо Богові Алелуя. Побачивши світло воскреслого Христа, ти осяяла серце вірних, надію на вічне життя, бо через тебе торжествуємо перемогу Господа над пеклом і смертю. Тож з радістю великоднього світанку промовляємо, радуйся, бо ти стала учасницею великодньої радості всієї церкви. Радуйся світанку нового життя, що провіщає вічний день царства, радуйся, бо в твоєму материнському погляді ми бачимо перемогу над смертю. Радуйся, нездоланна заступниця, що провадиш душі на путь спасіння. Радуйся, бо твоєю вірою і любов'ю відроджується надія у зневірених. Радуйся, бо благодать Воскресіння перебуває у твоєму материнському серці. Радуйся, Пресвята Богородиця надії, заступниця роду нашого перед лицем Божиїм. Після Воскресіння ти перебувала з апостолами, підтримувала їх у молитві. У Сіонській світлиці ти єдиним серцем з ними благала про зіслання Святого Духа, і всій церкві було дано благодать жити в оновленні. Тому вся повнота вірних із вдячністю взиває Алілуя, Дух Святий зійшов на апостолів, утвердивши їх у любові та істині, а ти, мати церкви, перебувала з ними, молячись за кожну душу, покликану до спасіння. Отож і ми, відчуваючи твоє материнське піклування, взиваємо. Радуйся, бо ти невпинно благаєш перед престолом Всевишнього за всю повноту церкви. Радуйся, бо через твої заступницькі молитви безперестанно навертаються заблукалі. Радуйся, вірна супутниця тих, хто прагне Божої премудрості, радуйся, бо надихаєш на діла, сповнені благодаттю Святого Духа. Радуйся, джерело тихої радості та згоди в тілі Христовому. Радуйся, бо твоя материнська любов об'єднує розділених і відкинутих. Радуйся, Пресвята Богородиця надії, заступнице роду нашого перед лицем Божим. Взявши тебе у славу небес, Господь не позбавив нас твого материнського піклування. Протягом віків вірні бачать твоє заступництво, коли ти навертаєш грішних до покаяння, зціляєш недужих і утверджуєш у вірі, тому, оспівуючи незліченні твої милості, промовляємо Богові Алілуя. Численні свідчення благодатної твоєї помочі славляться по всьому світу. Ти позбавляєш від усякої біди, ведеш до Христа тих, хто з довірою вдається до тебе. Дякуючи за це, скеровуємо до тебе такі слова. Радуйся, неусипна покровителько християн, котрі прикликають Твоє святе ім'я. Радуйся, безскорботні знаходять у тобі швидку розраду і потіху. Радуйся, небесна цілителько від недуг душевних і тілесних, радуйся, бо оберігаєш від пасток і спокус, що віддаляють від Христа. Радуйся, непохитна стіна, що береже церкву від духа розділення.
Радуйся, бо ти, хто надіється на тебе, ніколи не залишаєш без відповіді. Радуйся, Пресвята Богородице надії, заступниця роду нашого, перед лицем Божим, знаючи, що любов Твоя до людства не має меж, осмілюємося у смиренні припадати до Твоєї заступницької помочі, у радощах і скорботах призиваємо Тебе, владичице, вірячи, що Ти завжди турбуєшся про тих, хто любить Сина Твого, тому серця наші повсякчас славлять Бога, взиваючи Алілуя, Ти, що на руках носила вічне слово, плекаєш у нас дух віри, надії та любові, Твоє материнське заступництво є силою і прикладом для кожного християнина, сповнені вдячності, промовляємо: радуйся, натхненна наставниця тих, хто шукає святості, радуйся, духовна мати, що провадиш нас до істинного богопочитання, радуйся, невичерпне джерело милості, співчуття, радуйся, бо повсякчас вказуєш на Христа, як на єдиний шлях спасіння, радуйся, провідниця душ, які знемагають під життєвими тягарями, радуйся, бо вчиш нас прощати і любити, як заповідав Син Твій, радуйся, Пресвята Богородице надії, заступниця роду нашого, перед лицем Божим, бажаючи спасти все людство, Син Твій віддав себе цілковито в жертву любові, а Ти, як його пречиста мати, віддала все своє життя на служіння його божественній волі, тому й нині, коли з любов'ю прославляємо Твоє святе ім'я, вшановуємо ту, що стала матір'ю, заступницею для кожного покоління, взиваючи Алілуя, оспівуючи Твоє материнське піклування, єднаємося з Тобою в одній молитві, бажаючи колись постати в небесних оселях, де Ти перебуваєш у славі поруч із Сином, сповнені незламної надії, промовляємо: радуйся, бо Ти випросила нам у Бога благодать сильнішу за будь-який гріх. Радуйся, провідниця до царства невмирущого світла і любові, радуйся, бо в твоїх материнських обіймах кожна зранена душа знаходить розраду, радуйся, вибрана дочку Отця, матір Сина і святиня Святого Духа, радуйся, бо твоя непорочна чистота надихає нас жити благочестиво, радуйся, бо в довірі до тебе народи бачать початок оновленого життя, радуйся, Пресвята Богородице надії, заступниця роду нашого, перед лицем Божим. О, Пресвята Мати Христа Бога нашого, почуй нинішню смирену молитву і не залиш без допомоги тих, хто з вірою і любов'ю оспівує Твою велич, визволи нас від усяких спокус і напастей, осіни своїм материнським покровом і провадь до блаженної радості вічного життя, щоб ми повсякчас співали Богові Алілуя, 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 о Пресвята Мати Христа Бога нашого, почуй нинішню смиренну молитву і не залиш без допомоги тих, хто з вірою і любов'ю оспівив Твою велич, визволи нас від усяких спокус і напастей, осіни своїм материнським покровом і провадь до блаженної радості вічного життя, щоб ми повсякчас співали Богові. Алілуя, алілуя, алілуя. О Пресвята Мати Христа Бога нашого, почуй нинішню смиренну молитву і не залиш без допомоги тих, хто з вірою і любов'ю оспівує Твою велич, визволи нас від усяких спокус і напастей, осіни своїм материнським покровом і провадь до блаженної радості вічного життя, щоб ми повсякчас співали Богові. Алілуя, алілуя, алілуя. Ангели в подиві споглядали на тебе чисту непорочну діву, обрану з-поміж усього творіння, щоб через твоє пречисте лоно війшов у світ сам Творець, і ми, прославляючи Твою велич благовійно, промовляємо: радуйся, бо ти носила у собі світло невмирущої божественної любові, радуйся, бо твоїм смиренням зруйновано гордощі давнього ворога, радуйся, земле обітниці, в якій проросло зерно нашого спасіння, радуйся, небесний покрове, що сіняє вірних незламною надією, радуйся, бо через тебе кожен із нас пізнає глибину Божої ласки, радуйся, бо Син твій Бог наш дарує нам відпущення гріхів і мир, радуйся, Пресвята Богородице надії, заступниця роду нашого, перед лицем Божим, вибрані з усього роду людського Матері Спасителя, і цариці неба і землі, приносимо нині похвальні співи. Ти, що в глибокому смиренні прийняла благовістя Архангела, стала живим храмом втіленого Слова, тому і ми, прагнучи оспівати Твою велич, взиваємо до Тебе. Радуйся, Пресвята Богородице надії і заступниця роду нашого перед лицем Божим. О, пречиста і преблагословенна Діво Марія, Богородице, прийми з любов'ю цю нашу щиру пісню, складену на честь Твого всечесного імені, мовимо Тебе. Пишіть імена та прохання в коментарях. Просвіти наш розум і зміцни серця, допоможи у випробуваннях і скріпи у вірі, даруй нам покаяння щире, мир і однодумність, щоб, наслідуючи Твою покору і довіру до Сина Твого, Спасителя нашого, сподобалися стати учасниками вічного блаженства у Царстві Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О, Пресвята і Пречиста Діво Марія Мати, Господа нашого Ісуса Христа, із глибини серця звертаємося до Тебе з покорою і любов'ю. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти є заступниця наша перед небесним престолом, Ти, милостиве прихистя грішних і надійне прибіжище тих, хто сумує, о всеблага і ласкава Владичице, зглянься на наші прохання і зішли на нас свою невимовну опіку, щоб ми та наші родини жили в мирі і радості, славлячи святе ім'я Сина Твого, нашого Спасителя.
Мати благодаті, наділи нас своїм материнським заступництвом, щоб кожен дім, у якому звучить ця молитва, був огорнений Твоєю любов'ю і захистом. Нехай за Твоєю милістю віддаляються від нас усі біди і загрози, а серця наші наповнюються впевненістю, що Ти провадиш нас безпечним шляхом до Небесного Царства. Пошли нашому краю, всьому народові захист і мир, щоб ми славили Господа в однодумності і братолюбстві, а наші домівки нехай наповнюються радістю, перед якою відступають тривоги та невпевненість, та таку покорі та відданості серця осягаємо Твою материнську любов, яку щедро дарує нам Господь через Тебе. Благаємо Тебе, будь з нами нині повсякчас, що, пройшовши наш земний шлях у вірі любові, ми з радістю війшли в небесну оселю, де прославляються Отець і Син і Святий Дух, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Посилення покрову Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.